Привіт, привіт. Новий день. Вітер. Але треба пробіжатися, подивитися. Знову та сама стара перевірена барахолка. Але тепер вчора мені попалося PlayStation 3, можна диски подивитись. І я замовив кабелі, щоб перевірити Nintendo, треба картридж. А я тут який-ніякий бачив, тому треба пробігтися, щось знайти. Блін, такий вітер, я ще захворів. І Міля у нас тільки-тільки вичухалась. Сподіваюсь, мене чутно і щось цікаве з цього вийде. Ого, якась чортяка продається. І пива жіночка. Блін, і лошадь. Ого, це якийсь карнавал жахів. Прикольні речі, але страшненькі. Ще дощ пішов, це так не дуже класно. Всі все ховають.
És per donar la idea, perquè dius, ostres, si li ensenyes la idea.
Коляска. Це да. Так, ну я сподіваюсь, мій знайомий з картриджами сьогодні приїхав, бо щось я його не бачу. Щось я його не бачу. Десь він тут зазвичай. Отут він, по-моєму, стоїть. А тут пусто. Оце да. Дисків нема. Картриджів нема. Нічого нема. Це все через дощ. Спишемо на дощ. Не пощастило. І навіть те, що є, вже збирається, бо мокнуть ніхто не хоче. Ну що ж, буває і так. Приїхав, а тут не сезон. Не сезон. Ховають, все ховають. Да, нема чувака з картриджами. Сьогодні в холосту приїхав, виходить.
Серебряные ложки, ой, чашки.
Де?
Золотисті, що це?
А, не знаю.
Це просто.
Вже просто, щоб заради хоч чогось познімаю. Може, щось побачу цікаве.
Іграшки. Емілія дельфіна потрогає. Калькулятор. О, це що таке? Камера. Еміля, твій знайомий. О. Так. Битва собак. Так, розсип Лего. Надо спитати. Лего я вчора купував. Надо спитати, що почем.
Ah, ya lo he visto antes, sí.
Значки, пульти. Дисків не бачу ніяких. Маска страшненька. Відеореєстратор. Жесть. О, алло, Мілечка, глянь, алло, алло. Алло, алло. Телефон. Карти якісь страшні. Ой, яка страшна кукла, да, Мілечка? Аж не хочеться її брати. О, лиса. О, <laughs> лисичка. Hello. <laughs> Блін, жалко тваринку. Там ще є. Це що таке? Rain, rain, go away, як кажуть в наших піснях дитячих. Так, ще потім туди схоже, але тут зараз запитаю все-таки. Так, там Еля знайшла штангенциркуль старий. Ну, але надійний, але він старенький. Я кажу, скільки? Він каже, 20, 20. Я дивлюся в інтернеті новий електронний 11 коштує, а такий механічний 16. Я йому показую, кажу, чувак, ну 3-5, він каже, ні. І за розсип Лего, каже, 20. Я кажу, ну та ну блін. Ну 3, ну ладно, 3, ну 5 євро я б, може, віддав би за це. Ну, коротше, люди щось не відстрілюють, що відбувається. Як вони заробляють, цікаво.
До речі, про хлам. Вон люди зберегли бутилку від Пепсі якось оригінально. І продають. Мірінда. Продають. Естрея, старе пиво. Прикол. І он дядя.
Ну, вона ж дуже стара.
Ну да, <laughs> Мілечка. Тобі табуретка сподобалась, да?
Сподобалось?
Клас? Класно, да, табуретка? Так, щось крім скандалів нічого цікавого я сьогодні не бачу. Плуто. Вон Плуто стоїть. Еміля гнома знайшла. Мілічка, ну-ну-ну-ну-ну. Козя ножка. Бачиш, це копита, Міля. Ну ми не будемо це брати. Вон рога є. Тумбочки дитячі класні, да? Ножнички красиві. Yes. Пішли.
Пішли.
Twenty, оце прикол. За мусор люди хочуть все, що завгодно продати в 10 разів дорожче. За навіть 5 євро він сказав, бо я б купив би цей штангенциркуль, бо він мені потрібен. Але тепер, знаючи, що на Амазоні новий за 10, я його там і замовлю. І там і куплю. І там і купив. Емілія, доганяй. Так, це контрольно-измерительні прибори. Мільчка, ну-ну-ну-ну-ну. Що? О, як жарт, це те, чим займаються гінекологи на пенсії. Книжки, комікси. Мільчка моя маленька. Що там, гав-гав? Там гав-гави, да? Пішли далі, Міль. Автомобіль. Мілечка, хочеш автомобіль такий, глянь? Форд якийсь.
Ага, пішла інтересно.
О, це, мабуть, срібний набір.
Якого?
Скоріш за все. Поліція. Машина Джеймса Бонда. Ну, тут такі цікавенькі речі, ну, але вони мені не потрібні. Старі іграшки. Набір посуду. Якась ліпніна мазніна. О, там класно оцей чувак, Тінтін. Прикол, з чого він? Кераміка. Ваги. Ісус Христос.
Боргогне. Не знаю, що це, але красиве. А, Емілія Мауса знайшла. Емілічка, Маус. Там скрипка.
Les gallines.
Ножі. Ой, яка качка красива. Отаку качку я купив би. Але не сьогодні. Там, ага, там зброя. Зброю ми не любимо. Диски, але музикальні. Посуд. Зозуля. Петушок.
C'est original, c'est une cage oiseau.
О, це портфель крутий. Посуд. Цікаво, що це хтось збирає оці кришечки. Я бачу їх багато. О, це, до речі, для серветок кільця. Красиві. Красиві. Штопор.
Mais il me dit, bon, il faut que je le voie parce que. Alors, la vieille clé là, tu sais, pour le meuble.
Іграшки не цікаво. Емілія.
Коробка.
Ти що? Ти куриш чи що? Алло, ні, ми не курим. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не курим.
А це що таке?
Спідометр.
Лопата якась.
Лопатка для копання. Будильник якийсь серйозний.
Угу.
Рожок. Там продаються ці такі кільця для серветок. Може, навіть срібні.
Да, класно виглядає.
Ну, не знаю так. Цікаво, я б сказав. Міля, ні, це нам не треба.
Ладно, тоді не надо.
Ні, Міля, не трохи.
Мінерали. Так, що ці собаки нас переслідують?
Це те ж саме.
Ой, нема сьогодні мого товару. Емілія, що ти зацікавилась фарфором?
Барахло.
Ні, ну красиві фігурки є. От, наприклад, он якийсь почтальйон. Красиво. Да, це якась жіночка. Якась дівчинка. Це є люди, що колекціонують це, їм би було цікаво.
Цікаво. Чим вони займаються?
Самурай. Мілічка, що це таке? Міля, що це таке? Ти знаєш, що це? Діндон? Ого, який бик. Мощний. 430 це ціна, мабуть. Оце калькулятор. Так. А кольца, кстати, вот там. Окей. Розкажи, що ти сьогодні купила? Що ти купила? Поліцейського, да? Давай заснімемо його, да? Якого ти купила? Що? На, грайся. А папі кошелёк купили. А ну розкрий.
Зараз. Ось.
Симпатичний, такий свіженький, бо в мене, по суті, нема нічого. Тепер буде ще з чехлом. 5 євро кошелёк, і нам подарили ще поліцейську тачку, да, Мільчка? Вот такі сьогодні покупки. Штангенциркуль нам не надо, зато взяли кошелёк. Столик на чотирьох не замовляли? Ха, це да. Емілія, що ти робиш? Ні-ні-ні, не трогай. Футбол прикольний, настольний. Перший ще динозаври в такі грали.
О, є для ходить в гори.
Да, оце ходить по. Блін, до речі, такі світильники, я в інстаграмі на них підписаний. Вони з якогось пап'є-маше чи що. Прикольні, да, такі як типа скорлупки яєчні.
Да, я побачила.
Емілію проконтролюєш. Оце коли мене нога болить, треба палку собі купити.
А, але
Да.
телефони.
Теж бутилки, пожалуйста. Все, люди все збирають, все всім надо. Патефон.
Емілія, хай грає, не мішай. Пішли. Емілія. Пішли. Зацікавилась музикою, да? Слухала, патефон стояв. Боже, що це таке? О, красиві оці. Красиві предмети.
Ну, не страшно, що.
Ну да, ні, ну вони, якщо їх, не знаю, чи чистити, чи як, ну вони в інтер'єрах на білій скатертині будуть класними.
Ну, будуть виглядати, да.
Блін, ходжу по кругу, тут всього 4 ряди, і кожен раз як щось, якась нова атмосфера. Не розумію, що коїться.
Що?
Клас, таку кицю б теж би у будинок поставив. Ісус Христос. Симпатяшки. Ух ти, вольтметр. Щось таке, що мого діда. Ну, не таке, но по смислу було. М'ясорубка. Емілія, нічого не ламай. Ну що, вже ясно, що в цьому нема сенсу. Тут сьогодні нічого нема. Із того, що мені треба, моїх знайомих нема. Мабуть, це через дощ. Дякую тобі, дощ, що ти зламав мені всі плани. Прийдеться на eBay дивитись і на Amazon. Все, будемо зворачуватися, пока.